Доброго дня всім! Ось ми заходимо в нову теплицю і будемо сьогодні розповідати, що ми тут будемо сіяти, що ми тут будемо робити. Ось зайшли ми в нову теплицю. Це теплиця щойно зроблена, така широка, простора, світла теплиця з двойною пленкою. Все тут гарненько підбито, все гарненько зроблено. Нова буржуйка тут також зроблена. Ось із трьох бочок, яка буде палитися день і ніч. Ось. Земля тут зафрезована. Так, тут нас чекають граблі, де будемо загрібати, вирівнювати землю, для того, щоб робити рядочки. Ну, загрібати тут особливого розуму не потрібно знати. Тут брати і працювати, вирівнювати, щоб було рівно, щоб не було грудочок, ямочок, щоб можна було гарно зробити рядки. Рядочки я буду робити під сапу, без всякого допоміжного приладу. Ось уже площа й готова. Тут уже з цієї сторони вже зроблені рядочки. Ось до кінця. З одної сторони. Тепер ось з другої буду робити рядочки. Буду показувати, як я це роблю. Так, ось так. Один біля одного на відстані сантиметрів 20 приблизно. Так, як і в попередній теплиці, так як і в капусті робила рядочки, так і тут, без всякого шаблону. Ось воно виходить рівненько і ось декілька штук. Ось так, і так до кінця. Аж до стежки йде. Тут ми будемо сіяти перець і баклажани, так як і в попередній теплиці. Бо нам треба багато сіяти, бо у нас запит від людей, замовлень багато. Нашу розсаду беруть і цінують. Ми її доглядаємо гарно, але ще треба, щоб вона виросла, звісно, звичайно. Ось. Ось зробимо рядочки, потім будемо проливати так само, як і в тій теплиці.
Ось виходимо аж на стежку. Отаку глибше, тому що як буде проливатися водичкою, то воно буде трошки заливатися. О, то треба замулюватись, треба, щоб глибше. Ось так. Тут стовпчик, тепер за стовпчиком тут. І виходимо на стежку, а тут вирівнюємо. Отак вирівнюємо, щоб стежка була рівна. Тому що буде поливатися, щоб не було слизько ходити. Ну, ось таким способом. І так само далі, і так до кінця. Так, ну ось. Рядочки зробили, рядочки проляли і посіяли насіння. Ось так. Робили рядки і сіяли все так, як і в тій теплиці минулій. Там, де ми сіяли перець, у тій теплиці, де ми сіяли капусту ранню, так само і тут. Все робили, як і там. Ось рядочок від рядочка сантиметрів 20. І ось так. Тут ми також посіяли перець, баклажани і гіркий перчик. Можливо, декому буде здаватися, що ми посіяли густо. Ні, не густо. Це на розсаду. Допоки вона виросте, ще буде підсапувати, сапатися, ще буде полотися бур'ян, там десь щось підсапається, там десь нечайно вирветься. І буде все нормально. Буде та густота, яка потрібна для розсади. Так, зараз покажу, що ми тут посіяли. У нас також тут є таблички, все підписано. Ось стрілочка, куди воно веде, яке дата, якого числа посіяли.
Все в нас тут, все як потрібно робимо. Так, тут у нас ось жовтий перець. Бачимо, підписали, і ось він йде далі. Жовтий солодкий перець. Ранній він. Так. Далі йдемо. Стежечка, по стежці йдемо далі. Тут у нас геркулес. Червоний товстошкірий. Бачимо коробочка, з якої ми брали насіння, сіяли. І підпис. Так, далі у нас буржуйка. Так. Так, далі в нас політ червоний. Це конусний перчик. Ось теж баночка, з якої ми брали і сіяли. Насіння ми збирали самі. Із стиглого гарного перцю. Перець на насіння ми вибирали найкращий. Самого більшого, самого кращого перчику. Так. Ось так. Далі в нас тут йде капельний полив, бо після розсади ми тут будемо садити або помідори, або огірочки. Все потребує поливу. Так, закінчується перчик тут у нас, починається у нас баклажани. Так, ось так ми його сіяли. Так, далі йдемо. Баклажан Алмаз. Це він був у нас сюди в ту сторону. Ось, я вже показувала. Далі в нас іде гіркий перчик. Ось. Гіркий перець каєнський. Дуже все так само сіяли. Це в нас такий зафарбований, теж гіркий перчик. Зараз покажу, як називається. Козіріг.
Ось такий бачимо оброблений фірми Муравосіт. І ще один сорт у нас. Йдемо до нього. Перчик пілот Білозірка. Ось все так само. Ось все це посіяно в цій новій теплиці. Тепер загорнемо і обільно полємо. Буржуйку ми вже запалили. Уже горить і працює. Ось, будь ласка, горить. Така вмістительна буржуйка. Дров сюди входить чимало. Ну і чимало згорить, поки буде розсада. Ось так. Буржуйки в нас вже всі горять. І в тих попередніх теплицях, що ми сіяли перець, і ще раніше сіяли ранню капусту. Ми ще будемо сіяти на розсаду багато сортів помідорів. Ще будемо сіяти багато пізньої капусти, цвітну капусту, синю капусту. Про все це ми будемо розповідати в своїх наступних відео. І ще деякі квіточки теж будемо сіяти на розсаду. До побачення, всього доброго.